Та ти, челяднику, значить, не був із нас в Ужгороді. Але перед тим, як скуштувати бограч в хлібі, давайте я вам розкажу історію.
Як одноокий турецький яничар Юхимджак
наказав двом угорським полоненим, священнику і кучерові, приготувати вечерю для турецьких солдатів. Поки священник поміщав величезний казан з водою на вогонь, кучер натренованою рукою здер шкуру з ягняти і розрубав тушу на шматки. Священник кинув м'ясо в воду та додав корені та цибулю, а також досипав у казан велику кількість якоїсь червоної турецької приправи, які турки постійно возили з собою. Яничар, покуштувавши страву, загорлав, як навіжений.
Хай сьоме пекло проковтне вас, скільки паприки ви добавили до м'яса.
Потім ще довго бігав по табору з висолопленим язиком. Бограч віддали полоненим, позаяк турецьке військо навідріз відмовились.